Я ніколи не був і не буду французом. Я українець, сказав Серж Лифар, коли Шарль де Голль запропонував йому французьке громадянство. Хто цей українець, якому аплодував Париж і вся Європа, і чому він так і не зміг повернутися додому? Сергій Лифар народився у Києві тисяча дев'ятсот п'ятого року. Співав у хорі Софійського собору, грав на фортепіано, мріяв стати моряком. Але в шістнадцять випадково потрапив у балетну студію Броніслави Ніжинської, і це вирішило його долю. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому Лифар виїжджає до Європи, тікаючи від радянських репресій. Залишає матір, з якою більше ніколи не побачиться. Цей біль він носитиме усе своє життя. У Парижі його помічає Сергій Дягілєв. Він стає учнем легендарного Енріко Чекетті. Лифар танцює в балетах Стравінського і стає символом авангарду. А вже у двадцять чотири роки йому пропонують очолити балет Паризької опери. Лифар підняв престиж чоловічого танцю, створив стиль неокласики, ставив вистави, яких раніше ніхто не бачив. В Ікарі, наприклад, танцювали без музики, лише під ритм барабанів. Він керував майже тридцять років і поставив понад двісті вистав. Під час Другої світової його звинуватили у співпраці з окупантами і навіть засудили до страти. Але звинувачення зняли, і він тріумфально повернувся на сцену. Попри світову славу, у його серці завжди жила мрія повернутися до Києва. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому він спробував приїхати з гастролями до Радянського Союзу, але влада заборонила йому в'їзд. Для них він був неблагонадійним емігрантом, і цього було достатньо, щоб перекреслити його право на батьківщину. Ця заборона стала для Лифаря найбільшим ударом. Він так і не зміг повернутися додому як митець. Лише через три роки йому дозволили в'їзд, але не як легенді балету, а як приватній особі. Він зміг побачити тільки могили батьків, жодної сцени, жодної зустрічі з публікою. Радянська влада боялася одного, що ім'я Лифаря нагадає світові, що він українець. Сергій Лифар помер у Лозанні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Його дружина передала частину архівів Україні. Сьогодні його ім'я носить музей, вулиця і престижний конкурс. А на пам'ятнику у Швейцарії він заповів написати «Сергій Лифар з Києва». Друзі, напишіть у коментарях, як ви дізналися про Сергія Лифара. А якщо хочете підтримати медіа «ШоТам», щоб ми й надалі могли розповідати такі історії, переходьте за посиланням у шапці профілю. Дякую.